Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги гнучку насадку на кран. Це зручна насадка з функцією обертання на триста шістдесят градусів та двома режимами, що дозволяє регулювати потік води відповідно до ваших потреб. Перший режим дозволяє заощаджувати воду без шкоди для функціональності, а другий забезпечує потужний потік води для ефективного миття посуду чи очищення поверхонь. Цей аксесуар стане чудовим доповненням до вашої кухні або ванної кімнати. Пропонуємо до вашої уваги багатофункціональні гачки для кухні. Ці універсальні гачки можуть бути використані для організації та зберігання різних предметів. Вони оснащені функцією обертання на триста шістдесят градусів, що дозволяє легко повертати гачки у потрібному напрямку. Ви можете встановити їх на стіну, шафу або іншу відповідну поверхню. Вони ідеально підходять для підвішування ложок, кухонних аксесуарів та інших предметів, забезпечуючи зручний доступ та економію простору. Пропонуємо до вашої уваги кухонні ножиці з нержавіючої сталі. Ці ножиці мають унікальну конструкцію з міцного матеріалу, який забезпечує довгий термін служби та відмінну продуктивність. Гострі леза дозволяють легко та без зусиль обробляти кістки птиці та риби, а також видаляти луску. Ергономічні ручки забезпечують комфортне зчеплення, запобігаючи ковзанню під час роботи. Ці ножиці ідеально підходять для професійних кухарів та дбайливих домашніх господинь, які цінують високу якість та функціональність свого кухонного інвентарю.
Пропонуємо до вашої уваги вишуканий набір столових приладів. Це стильний набір, який включає в себе вилки, ножі та ложки. Він має елегантний чорно-золотий дизайн, який надасть вашому столу вишуканого вигляду. Він виготовлений з високоякісної нержавіючої сталі, що гарантує його міцність, стійкість до корозії та довговічність. Всі предмети мають ергономічні ручки, що забезпечують комфортне та зручне використання. Це ідеальний вибір для повсякденного використання або для особливих випадків. Пропонуємо до вашої уваги слайсер для нарізки овочів та фруктів. Це зручний інструмент, який виготовлений з нержавіючої сталі. Завдяки своїй зручній конструкції він дозволяє швидко та рівномірно нарізати продукти без зайвого зусилля. Цей аксесуар є ідеальним помічником на кухні для приготування салатів, десертів та інших страв. Він забезпечує ефективне використання часу та робить процес приготування їжі більш простим та зручним. Це незамінний інструмент для всіх любителів кулінарії, які прагнуть заощадити час та отримати ідеально нарізані продукти для своїх страв.